Сьогодні в відео: Дуглас Луїс отримав травму. Шотландський Рейнджерс звільнив тренера. Челсі готовий купити центрального захисника з Іспанії. Месут Озіл почав політичну кар'єру. Барселона домовилась про продаж Вітора Роке. Нікола Залевський пропустить матчі Інтера. Манчестер Юнайтед готується до звільнення великої кількості співробітників. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут. Сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ювентус вступив у боротьбу за підписання Ентоні на постійній основі цього літа. Півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков привернув увагу кількох європейських клубів. Як повідомляється, на українського футболіста претендують італійський Наполі та англійський Вест Хем. Гірники готові розглянути трансфер півзахисника влітку, проте сума, яку вони очікують отримати, складає не менше 50 мільйонів фунтів. Лукас Перес в статусі вільного агента приєднався до ПСВ. Контракт підписаний до кінця сезону. Тоттенгем зацікавлений у підписанні Федеріко Гатті з Ювентуса. Італійський клуб готовий продати футболіста за 35 мільйонів євро. Мазрауї отримав травму коліна у матчі з Евертоном. Футболісту доведеться пройти додаткові обстеження, перш ніж буде ухвалено рішення про те, чи зможе він зіграти в матчі проти Іпсвіча в середу. У Дугласа Луїса виникли проблеми з м'язами. Найближчим часом він пройде обстеження, щоб зрозуміти масштаб проблеми. Відзев відправив у відставку Даніеля Мишлівца. На наступний матч команду виведе його асистент Патрик Чубак. Офіційно півзахисник Сантьяго Родрігес перейшов у Ботафого з Нью-Йорк Сіті. Вартість трансферу 14 мільйонів 300 тисяч євро. Контракт підписаний до кінця 2028 року. Скаути Ювентуса стежать за Карімом Адеємі з Борусії Дортмунд. Наступні кілька тижнів також будуть вирішальними для Мілана, оскільки буде обрано нового спортивного директора клубу. Зараз є основні чотири кандидати – це Фабіо Паратічі, Андреа Берта, Ігле Таре та Франсуа Модесто. Однак не можна виключати несподіваних імен, які ще можуть з'явитися. Офіційно СК «Металург» презентував новий логотип. Філіпа Клемана звільнено з посади головного тренера «Рейнджерс». Ерік тен Хаг вирішив не влаштовуватися ні на яку роботу до 1 липня, тобто до початку нового сезону. Офіційно Адріаніньо, син бразильської легенди Адріано, підписав контракт з клубом третього дивізіону Португалії Академікою з Коїмбри. Тоттенгем готовий зробити Крістіана Ромеро своїм найбільш високооплачуваним гравцем, щоб змусити його підписати новий контракт. Ювентус має намір повернути Сандро Тоналі до серії А влітку, якщо клуб кваліфікується до Ліги чемпіонів. Аль-Ахлі і Манчестер Юнайтед зацікавлені в підписанні Віктора Осімхена. Саудівський клуб готовий задовольнити і запити Наполі, і самого Віктора. Челсі і ПСЖ, які раніше виявляли інтерес до футболіста, більше не зацікавлені в його кандидатурі.
З 1 липня сума відступних у контракті Осімхена знизиться з 120 до 80 мільйонів євро. Челсі готовий витратити 30 мільйонів євро на придбання Лоїка Баде цього літа. Офіційно Хансі Флік визнаний найкращим тренером лютого в Ла Лізі. Корінтіанс та Сан-Пауло цікавились Егіналду. Команди хотіли взяти вінгера в оренду з правом викупу, але Шахтар відмовив. Оуктрі збирається зробити влітку трансферну революцію в Інтері. Американський фонд планує витратити великі кошти на зміцнення команди, але також не можна буде обійтися без великих продажів. Очікується, що Ніколо Савона буде відсутній близько 15 днів. Барселона і Ламін Ямаль підпишуть новий контракт до літа 2030 року. Наразі сторони продовжують обговорювати фінансовий бік співпраці. Офіційно Мезут Озіл став членом Конституційної ради Туреччини. Колишній німецький футболіст тепер розпочинає політичну кар'єру після того, як завершив свою футбольну кар'єру. Інтер розглядає можливість підписання Артема Довбика цього літа. Вест Хем розглядає можливість придбання Тейлора Гарвуд-Беліса із Саутгемптона цього літа. ЛНЗ виявляє інтерес до гравця Сандерленда Джуйсона Беннета. В найближчі дні склад Руху підсилить юний вінгер Бекназ Алмазбеков. До львівської команди футболіст приєднається на правах вільного агента. Трево Чалоба пропустить 10 днів через пошкодження, отримане у минулому матчі. Барселона досягла угоди з Палмейрасом про перехід Вітора Роке за 25 мільйонів євро. Однак Бетіс вимагатиме фінансової компенсації, якщо його орендний договір закінчиться достроково. Офіційно Бабукар Фаал став гравцем Руху. Нападник Ньюкасла Олександр Ісак забив свій 50-й гол у прем'єр-лізі. На це йому знадобилося 76 матчів. CSD до 7 квітня винесе рішення за скаргою Ла Ліги на реєстрацію Ольмо. У Барселоні ставляться до ситуації з оптимізмом. Віктор Корнієнко не продовжить кар'єру в черкаському ЛНЗ, попри попередні новини про його перехід. Футболіст провів повноцінні збори з командою в Іспанії, але підписання контракту так і не відбулося. Захисник більше не входить у плани полтавської Ворскли, але досі належить Шахтарю. У донецькому клубі не бачать для нього перспектив і шукають варіанти оренди. До закриття трансферного вікна Корнієнко ще може перейти в інший клуб УПЛ. Київське «Динамо» вирішило не підписувати болівійського півзахисника Сантоса Мігеліто. Український клуб розглядав можливість трансферу, проте після ретельного аналізу вирішив відмовитися. Нікола Залевський отримав травму, футболіст ймовірно пропустить матч Кубка Італії. Атлетико Мадрид хоче підписати Ферміна Лопеса. Він є великим бажанням Дієго Сімеоне і може отримати провідну роль у проекті. Хумельс навряд чи продовжить контракт із Ромою. Контракт футболіста з Ромою закінчується 30 червня і наразі немає жодних ознак продовження. Захисник ще не ухвалив остаточного рішення, але бажання стати ближче до своєї сім'ї, схоже, підштовхує його до повернення в Бундеслігу. Мойзе Кін вночі був виписаний із лікарні та повернувся до Флоренції. Усі проведені клінічні та діагностичні тести виявилися негативними.
Найближчим часом гравець пройде ще низку обстежень вже у Флоренції. Ювентус не випускає з уваги Едона Жегрова з Лілля. Гравець входить до списку пріоритетних вінгерів для посилення команди влітку. Рома має намір вести переговори з Леандро Паредесом про продовження контракту. Офіційно Манчестер Юнайтед оголосив про нові скорочення працівників. Клуб повідомив, що скоротить близько 200 робочих місць після проведення консультацій зі співробітниками. Рішення клубу пов'язане з планами щодо перетворення корпоративної структури клубу в рамках заходів з підвищення фінансової стійкості клубу та операційної ефективності. За допомогою реформ передбачається повернути прибутковість клубу після 5 років збитків. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.